Декілька слів скажу про зміну в оподаткуванні. Ми всі знаємо про те, що з 1 грудня значить, започатковані зміни в військовому зборі. Військовий податок було 1,5% з фонду заробітної плати, стало 5%. На 3,5% більше. Ну, як я особисто до цього відношуся? Знаєте, якби я був не власником бізнесу, а просто споживачем, можливо, я так оптимістично сказав, ну молодці. Ну, значить, цих багатих бізнесменів трохи зроблять, скажімо, тоншими. Хоча, з другої сторони, це ж із фонду заробітної плати, це <laughs> взагалі тут з людей, <laughs> виходить, не з бізнесу, це зарплати. Але для того, щоб не втратити персонал і для того, щоб не потерпали працівники, то я думаю, що більшість бізнесів, зокрема і мій бізнес, буде збільшувати заробітну плату, щоб люди не відчули втрату цих 3,5% із своєї заробітної плати. Ще раз говорю, от якби я був просто споживачем, то, можливо, я до цього віднісся, знаєте, так якби позитивно. Але ну, я власник бізнесу, моєму бізнесу 33 роки, і відповідно в мене є чудовий досвід і є глибинне бачення наслідків, як це має бути. І не тому, що мені прийдеться більше платити податків, не про те мова. Мова йде, а що далі? От як далі розвивається цепочка? Ну, дивіться. Значить, платили 1,5%, будемо платити 5%. Звичайно, будемо, тому що це закон, нікуди від нього не дінешся. Є два варіанти. Перший варіант – це згідно закону забирати заробітної плати людей. Ну, тобто людина получала, наприклад, 1000 гривень, ну я умовно говорю 1000. З цієї тисячі платили 15, тепер скільки будемо платити? 50. Ну, платити це з людини, тобто людина при першому варіанті отримала там 985 на руки, тепер буде отримувати 950. Скажіть, будь ласка, працівникам це сподобається? Ні, не сподобається, тому що це, ну скажімо, на 3,5% зменшення їхньої заробітної плати. Це перше. Друге, я знаю, що моя фірма так буде робити, і ну, майже впевнений, що більшість бізнесів буде робити таким чином, що це воно буде брати за рахунок, ну, компенсацію цих 3,5% буде брати за рахунок свого чистого прибутку, зменшувати власний прибуток, якщо він є, <laughs> а його вже і так обмаль, скажімо так, враховуючи військову ситуацію, для того, щоб не потерпали працівники і не було звільнень працівників, тому що зараз з тому, що багато людей пішло воювати, багато людей виїхало за кордон, зараз є брак професійних працівників і є конкуренція ринку праці. І роботодавець не може зменшити заробітну плату, він зможе її тільки збільшувати. А для того, щоб збільшувати, має бути прибуток. А щоб був прибуток, то має нормально розвиватися бізнес. А є аксіома, яку знає любий грамотний економіст. Збільшення податків – це є тормоз для розвитку бізнесу.
Тому що бізнес тормозиться. Не збільшувати податки треба, а створювати умови для розвитку бізнесу, тоді з меншим процентом податків, але з більшим валом розвитку бізнесу сумарно отримується більше. Тобто є аксіоми, вони лежать на поверхні, їх весь цивілізований світ знає. Ну чому так робить наш Кабінет міністрів? Ну, як, знаєте, краще, <laughs> щоб не говорити якісь грубощі, давайте без коментарів. Ну і на завершення. А як далі? А що буде далі? Це ж стосується всіх, це стосується не просто торгівлі, це стосується виробника, це стосується посередника, транспортні організації, енергетичні компанії, це стосується всіх. Дивіться, куди дінуться ці 3,5% в кінцевому варіанті? Вони ляжуть на збільшення собівартості продукції, тому що є смета, яка розписує затратну частину на собівартість продукції. Відповідно, якщо в цій сметі, скажімо, збільшився фонд заробітної плати в вигляді оподаткування, відповідно, ці 3,5% через місяць, через два ляжуть в ціну товару. Скажіть, будь ласка, хто буде платити за товар, хто буде платити за послугу? Кінцевий споживач. То чи виграє український народ від того, що йому збільшили податки? Не виграє. А чи виграє військо від того, що збільшили оцей податок? Сумарно так. Звичайно, однозначно виграє. Але на фоні, скажімо, загальних бюджетних затрат на фінансування війська, ну це, ну, напевно, капля в морі, це по-перше. По-друге, наш бюджет самодостатній тільки на 50%. 50% ми дотаційні від західних наших партнерів, від наших донорів, тому що війна зжирає геть усе і під корінь рубить економіку. Але дивіться, що прикро. Прикро те, що ми маємо десятки, сотні, якщо не тисячі корупційних скандалів, в тому числі в Міністерстві оборони. І вони масові ці. І стоїть питання, а чи не порозкрадають знову ці 3,5%? Бо заробляти гроші, ну, скажімо, не так просто в цьому бізнесі на сьогоднішній день, який, ну, стоїть вже і так в Україні на колінах, а війна його і так добиває. Красти <laughs> їх з бюджету, а тим більше з армії, ну це великий гріх, але, видно, є така категорія людей, знаєте, які не бояться ні Бога, нічого, і саме основне, не бояться того покарання, яке б мало їм бути. А чого так? Бо нема ніякого покарання. Я вже теж якось в своєму одному відео говорив про те, що є ж статистика про кількість кримінальних справ, які відкриті по корупції. І виявляється, що до суда доведено дуже мало, це по-перше. А по-друге, ті, які доведені до суда, то кримінальна відповідальність у вигляді штрафа. І я там якби так жартував, знаєте, от вкрав 10 мільйонів доларів, наприклад, з бюджету України, а зокрема там, можливо, з військового бюджету.
А штраф йому дали, наприклад, у вигляді кримінальної відповідальності 1 мільйон доларів. Ну класно, 9 мільйонів <laughs> залишилося. Ну це теж, мені здається, тема для роздумів. Не просто в нас зараз в державі із органами системи влади, не просто із темою корупції. Я, знаєте, не жорстка людина сама по собі, але мені здається, що покарання по корупції має бути прирівняно до державної зради і має мати дуже жорстке і невідворотне покарання. На жаль, такого явища в Україні немає. І, ну, скажімо, в мене є великі сумніви, що воно буде найближчим часом. Це велика біда для України. Це, я не один раз це порівнюю, знаєте, як ракова опухоль, яка може з'їсти любий здоровий організм. Це біда для України, і їй цій біді треба нарешті поставити край. То, ну, скажімо, я думаю, що це не саме правильне рішення, тим більше в розгар війни. Тим більше, що я знаю, що той бізнес, який толковий, порядний, він класно волонтерить, він класно допомагає, але для того, щоб волонтерити і допомагати, то в бізнесу мають бути прибутки. Я думаю, що сотню другу, якщо не тисячу підприємств, це збільшення податків може як мінімум поставити на коліна і обезкровити їх в плані прибутку, ну або, можливо, привести до банкрутства. А що таке банкрутство? А це тисячі, це десятки тисяч знов безробітних. Непросте питання і, ну, некомфортне, скажімо так, ну, по крайній мірі, для мене. Шановні друзі, якщо вам сподобалось це відео, звичайно, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал і залишите свої вподобайки, коментарі, це буде допомагати у дальнішій роботі. Дякую.